У студії 51-го каналу це програма Час порад Вони винайшли свій метод боротьби зі злом і хоча до нашої студії прийшли із закритими обличчями свою позицію відстоюють відверто. Про це і поговоримо у першій частині нашої програми. Далі на вас чекає майстер-клас і рецепт від кухаря, від якого ви точно не погладшуєте. Тож нічого не пропустіть. Починаємо! Студії два активісти. Активісти руху Дракс Офф: це Микола і Володимир. Я дуже рада бачити сьогодні вас у нашій студії. І ви прийшли з закритими обличчями. Розкажіть, будь ласка, чому саме. Двіщения Драксов в переводі на русский язик або на український наркотикам – нет, Наркотики виключені без наркотиків. Може бути так сказати. Это движение борется с наружной рекламой наркотиков, которая у нас просто-таки засилье в городе. Я думаю, каждый горожанин, даже те, кто особо не понимает, о чем идет речь, но знают, что улицы, улицы и стены, заборы исписаны э, такими надписями, среди которых мелькают слова «миксы», «соли», «спайсы», «фен», «бошки» там, и так далее. Это не что иное, как реклама наркоторговцев нар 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 и приглашение приобрести э э эти вещи вот, Открыто, можно сказать, у свободном доступе, вот. Можем себе представить о каких прибылях идет речь и какие силы да стоят за за нар наркоторговлей, которые. Ну, це завжди такою було правильно. Звичайно, ми знаємо всі, що ця проблема не сьогодні з'явилася, вона вже давно розповсюджена. борються люди е, усім світом, так проти цієї проблеми, і зараз поки що таких кардинальних змін немає все одно. Тобто наркотики розповсюджуються зі страшною швидкістю, і так само е, ви от зараз намагаєтесь з цією проблемою боротись. Так, я розумію, так, як вважаєте, чи в такий спосіб це дієво зробити? Будь ласка. Так, я вважаю, що це дієво, бо як і немає якихось результатів, це не означає, що потрібно опустити руки і нічого не робити. Є приклад того самого метро у Нью-Йорку, коли там, не пам'ятаю точно, в 80-х роках, чи коли вони були замальовані повністю графіті, і коли новий мер прийшов і сказав: робимо все гарно. І почали замальовувати раз за разом. І е, вийшло так, що за деякий час побороли цю проблему. Uh -huh. Перестали малювати. Ну і ми так само. А і в який спосіб ви це робите? Тобто ви е, просто замальовуєте все, що Закасуємо. там написано, і далі ставите свій підпис. Ну, самим... Іноді, іноді. Тобто, не, так. не завжди ви це робите? Не кожен раз, просто намагаємося ну, як можна більше унічтожити. Ну, ми вважаємо, що ми займаємося унічтоженням, унічтажаємо надписи, унічтажаємо рекламу. Якщо наносити хештег, це теж займає. Мы, конечно, стараемся как можно больше. Но, наверное, люди пишут, где находятся такие большие осредки вот этого всего, да. Поэтому, ну, не всегда. А вот. люди до вас звертаются, так и кажут, что сам, где самые, в каких районах это есть, так? С каких районов наибольше сигнализуют? Ну, начали мы вообще по центру работать, хотя там, на самом деле, больше всего как раз вот этот район, где мы сейчас находимся с вами, то есть студенческий район, там где студенческие общаги, вузы. где большая концентрация молодых людей. Там тут об абдесо... студенства mm. виходить на більша ця проблема розповсюджена серед молоді. Так. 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 Молоді. Да, ну ми наблюдаємо, к щастю, е-е, намагаються студенти самі боротися, видно, що самі намагаються закрашувати там сверху, у них ціла вена на стінах. Інтересно подивитись за стенами общежитій, там просто ну, війна розгорачується. А ми начали з центру, е начали з отрезка від от площі Старомостової, Новоостровська ну, бівше, е до, ну, сказать, до центру, до Садову. Можу сказать, и там э, работать еще и работать, можно сказать. Э, ну. План составляем, вырабатываем, какой-то системный. Да, пытаемся. Но опять-таки люди синализируют, то вот на коммунаре там да, вот сегодня наша, если будет, вечером работать активисты. Отдельно поехали. Это ни разу не центр, то работали мы на Фурманово, потому что там просто вся, вся улица, ну, это сейчас героев крут, вся исписана была. То есть ну, выехали туда, закрасили. Ну и надолго вистачає, То тобто я же так розумію, что снова начинают розповсюджувати рекламу, так само. Потеплее, я думаю, что. Сейчас, ну, пока не наносят, но ну, поменьше. Кстати, за. Одну надпись а человек, который граффитиской рисует, как правило, это правило та сами же наркоманы, люди, которые употребляют, э, с ними расплачиваются за эту работу этими же спайсами, солями и так далее. Вот. Или же деньгами. За дунаписью получают 20 гривен. То есть ну, 10 10 надписей 200 гривен получат. Ну, тобто виходить, ви так добре знаєте, так, цю проблему. Mm -hmm. Ви самі зіштовхувалися так часто, з нею. чи чому э, вас вона настільки зацікавила, що ви почали э, активізуватись і э, навіть э, так зробили, щоб до вас приєднувалися люди. Тобто, у вас є іще і ще й організація. Поки що неформальна, я думаю, що ви так. будете розширюватися так. масштабність проблеми, яка появилась, она появилась не вчора, не позавчора, и даже не год назад, но масштабность на приобретает, приобрела буквально за останні год-два. ну, немножко історії там, буквально чуть-чуть історії -чуть возникновения, откуда, что нас понукало, да? Е, ми як-то з ребятами, деякі з нас состоять в різних громадських організаціях, ми не будемо їх називати, е, вот узнали, что на заборе одного из предприятий в центре кто-то нарисовал большую надпись «Днепр, Новороссия. Вот. Это уже чересчур, как мы считаем. Угу. Вот, и мы вооружились краской и пошли уничтожать эту надпись. Мы пришли и увидели, что это предприятие само ликвидировало очень оперативно, за что им большое уважение, так сказать. Они быстро, быстро ликвидировали, но мы уже с краской вышли. Угу. А на этой улице на… Ярослава Мудрова, это Ленинградская, да, это Там куча этих надписей, этих фенов, бошек, там, шишек, спайсов. А мы же с краской пришли. Ну, не пропадать же добру. И решили мы это дело э, потребить на, на пользу, так сказать. Зам, э, уничтожили, закрасили. Потом, собравшись, обсудили и выяснили, что действительно это проблема, которая цепляет, да, можно сказать, там э, очень многих из нас. І у кожного де він живе, ми живемо в різних районах міста. Це гадость є. На стенах, на заборах, повсеместно. кто Хтось там пытается закрашувати, ну, поділилися опытом, так сказати, і решили, а почему чому нам не объединить усилия, не зробити системно. Потому що безсистемно, ну это, это боротьба. Ну, сказать, системно, наскільки це ви якось там э, періодично виїжджаєте, чи, чи як ви це робите? Так, що Щотижня, Що тижня, тижня, так? Так, один, два, три інколи рейди ми влаштовуємо щотижня. Тому... І От ви охопили центр, так? Скільки вам треба фарби для того, щоб все це замалювати? Скільки ви берете з собою? Дуже багато. Ну, питання важке, тому що беремо з собою фарбу на рейд. Стільки, скільки можемо купити там, на цей раз. Ви за свої гроші, за свої так, гроші це купуєте? Так. Ну Тобі... а як от ви зараз же почали спілкуватися з людьми, ну і раніше спілкувалися, mm -hmm. так? Вам допомагають, хоча б трошечки, хоча б фарбу придбати чи якось чимось ще можливо. Чи Одна може... із організацій, опять-таки, люблю називати, вони не ради піаро делают, а помогают, опять-таки, організація, в которой там хто хто той нас состоит. Тобто, там там виділяє, ну, закриває тогда вопрос і, ну, откликнулись і даже регулярно пытаются. Вот, так. А так пока <реш> В ні, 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 ви ніхто. сказали, що насправді на е, стінах гуртожитку ми часто бачимо десь mm. там якісь є паркани, десь ми знаємо, що там теж прописують люди багато mm. чого, і mm. не тільки рекламу, багато чого потребу різного. Е, от скажіть, ви не зверталися, наприклад, до комендантів гуртожитків, так щоб вони, е, хоча б звернули увагу на цю проблему, це їхня їхній обов'язок, mm -hmm. це їхня справа. До командантов мы не звертались. Мы во время рейдов периодически пытаемся общаться с людьми, на зданиях которых это дело начертано. Да? Это либо магазины. Мы можем зайти в магазин и пообщаться. Либо это там, перукарня, там, да? или это, в конце концов, частный дом. Вот. Как правило, процентов на, там, на 70, наверное, то есть 7 из 10, люди говорят, что они не понимают. Или они честны, честны, либо не честны. Они говорят, что мы не знаем, что откуда мы знаем. Вот. Uh, Але yeah. все одно будь-який надпис він не повинен там бути, yeah. навіть якщо це буде щось інше написано. Mm -hmm. так, ми всі mm -hmm. хочемо бачити чисті паркани чисті будівлі. Так, yeah. і по поводу коменданта оно здесь более, более просто. Ну, пусть комендант даже скажет: да, ребят, спасибо, замечательно, что вы сказали, замечательно, что вы просигнализировали. Вот. Но ну, что-то нам <laughs> доверие к комендантам нет особо. То есть мы увидели напись, мы должны это уничтожить. Все. А комендант может сказать: да, большое спасибо, до свидания. Как бы, приходите там через годика. Вот. Все, мы увидели напис: нужно уничтожать. они а, не, а с комендантами, Ну так вот, или, там, ну, Дии да. ди такое немает. Ну, так? конечно. Ну, если не справляются коммунальщики, даже мэр просил в сентябре, просил адреса ему скидывали. Да, он... Питався системно з цим боротися. От ваші колеги недавно виїжджали к замістителю мера по ЖКХ. Он говорит, що вроде борються, да мы ну, ми результати. То есть ну результату то, все да. одно такого як хотілось, бо його немає. То, комендант точно нічого не здається. Звичайно, так, а так. як ви думаєте, як можна побороти цю проблему? Можливо, можливо, потрібно якісь більш рішучі методи дії, ну, більш ріш... рішучі. Ми привертаємо увагу увагу суспільства до цієї. Проблеми. Ми показуємо приклад. Ми закликаємо людей, щоб вони побачили надпис у себе на під'їзді, вийшли, замалювали. Не потрібно хештегів, нічого. Замалював, все, ти, можна сказати, в нашому русі, тому він і є неформальний. Ну, от Я знаю, що, Микола, ви ще, коли ми з вами просто спілкувалися, ви сказали, що ця проблема у вас стосується не просто так, а ви виросли в такому районі, де так. все це було розповсюджено. Так, я виріс на бідному районі нашого міста, там на околиці, і я з самого дитинства, можна сказати, бачив, як е, хлопці, дівчата, дуже велика компанія була, там 30-40 чоловік. Ми з ними гуляли, там, коли малі були футбол, там, ходили до школи разом. А потім в підлітковому віці всі потроху почали там десь щось куштувати, пробувати. І е, наркотики, і алкоголь, і все-все. Я вважаю, що причина тому є нерозуміла інфра... інфраструктура саме районів бідних, і молодим людям немає чим зайнятися. Просто немає чим зайнятися. І вони шукають собі забаву і знаходять її, на жаль, не там, де треба. Але ж, ну, якщо ми, наприклад, так уявимо, що поборемось з цими надписами, то з самою проблемою навряд чи так справді. З чого там починати, Ну от Микола. немножко упомянула о теории разбитых окон да, в Нью-Йоркском метро. Теория говорит о том, что если одно окно разбито, то рано или поздно ну, в здании, там, либо в потяге там, да, в метро, рано или поздно вынесут все окна. И когда одно окно разбивается, одно нужно срочно заделывать. В любом случае, разбивают еще раз, еще раз. Еще раз. Как только наркоторговцы поймут, что ну, нет смысла тратить деньги на, на бресок, все равно будет уничтожаться. Уничтожаться, причем массово. Да? То есть человек выходит из своего дома, он видит эту гадость, просто Уничтожает. Смысла нет рисовать. Все. То есть эта проблема, ну, будет, будет, по крайней мере, вот это будет поборено. А... Ну, нам, нам часто закидають, да, нам часто критикують, не ніким займаєтесь, мартишки труд, э, правоохранителі боротися з цим, а ви от фігньою там займаєтесь. Ну, ми займаємося тим, чим займаємося. Порохим розказуємо тим, чим вони займаються. До речі, да, як да, у вас да. справа з поліцією? Чи не бувало сутичок, наприклад? Або <гум> просто зі звичайними мешканцями, які проходили і, можливо, якимось чином э, хотіли запитати, чим ви займаєтесь, і що це таке, так? Будь ласка. Патрульну віде, поліцію ми е, розділяємо, тому що патрульна поліція, насколько я розумію, взагалі, повністю в нашій страні. Вона практично нас, ну, взагалі, навіть якщо проїжджають і віддіють, ну, вони так посмотрят, видят, проезжает, вообще не підходять. Ну, ви ж знайомі, есть тобто ви вже з ними спілкувалися, можливо, де час, чи ні. Може бути в соцсетях. Mm -hmm. <головік> да, да. Mm -hmm. А поліція, которая занимается, ну формально займається борьбой, вообще с, с наркоторговлей, у нас есть основания ей не доверять, и это одна из причин, почему мы скрываем лица. Одна из причин, причем, наверное, одна из основных причин. Вот. По поводу инцидентов. Был инцидент совсем недавно, когда мы уничтожали надпись на одном из отделов прокуратуры, вот, это было, конечно, среди белого дня. Вышел охранник, кстати, как формально он полицейский, он госслужба охраны, он там что-то возмущался, что мы там замалевываем, вот, мы ему объяснили, он ушел к себе. Потом оказалось, что он вызвал полицию, опять-таки ГСУ, вызвал на нас полицию. Вот. А там не только на прокуратуре, но вообще на, на рядом стоящих зданиях тоже это была да, реклама, мы это работали в этом дворе. Приезжают ГСУшники, ну, видят, чем мы занимаемся, говорят, ну, ребята, ну, вы же там попортили здание прокуратуры. На что мы задаем вопрос, акроментальный, на который мы хотели бы получить ответ. ребята, так что оставляем так, ну, вот мы портим здание прокуратуры. То пускай будет фен, бошки там, остается. Ну, то -то уже надпись был, да, будет, да, да, и да, он да. никак не да. да они, да, они пожали плечами, развернулись Уехали, ну а что они скажут? Типа не, ребят, пускай будет, да, то есть, ну тогда уж мы, конечно, возьмем номер э, их машины, возьмем их, и тогда мы их сделаем знаменитыми конечно. Пусть они нам формально скажут, ребят, вот это не ваше дело, пусть на здании будет эта реклама. Я думаю, что никакой полицейский ну, на, на это не пойдет. Если mm -hmm. пойдет, ну пусть нам скажут, как бы формально, не, ребят, не ваше дело. Пожалуйста, а вы только да. в двух работаете? че у вас и команда? ну, Бригад несколько на самом деле, когда хорошее все складывается, там выходит и и трое. ну, В одной бригаде три человека примерно. Вот. Бывает так, что бригады идут вместе. Эффективно, когда две бригады идут по разным сторонам улицы. Потому что граффитист идет тоже. Он идет по улице, рисует, там там, там, вот идет лесенка рисует. Мы, соответственно, зарисовываем тоже. Одна бригада по одной улице, другая по другой. Но это когда набирается. Бывает, не набирается. Да, одна бригада. Вообще в бригаде хорошо трое. Значит, Двое работают, один раздает. Які-то там распечатки, там уністеження, там ну, заклики, да? uh -huh. это теж це эту гадость, Тогда наши то гаду наші там адреса в контакті на вот От вот как бы ідеальна робота. А як звичайні люди з вами спілкуються? От ми вже першу частину питання так ви відповіли. А uh -huh. от зі звичайними мешканцями були у вас проблеми? Чи можливо навпаки люди добре ставляться і ще й допомагають? Проблем ні ні, не було. Всі люди нам посміхаються, всі люди кажуть, що ми робимо гарну справу. Це надихає. Це мене особисто надихає, мені дуже подобається. Одного разу навіть жіночка через соцмережі поповнила рахунок на 40 гривень, бо да, не мала можливості наш, наш телефону, так, допомогти. Так, так, да. А от до речі, дорого це все коштує. Справді для того, щоб все це замалювати, треба ну, не 40 гривень, так Тебе треба да. більше. Розкажіть, от, скільки буде коштувати отак один раз вийти на такий ваш рейд, називаємо угу. його так, і замалювати? Одна бригада примерно тратит, но ну, если мы хотим замалевать хотя бы 30-40 надписей, э, ну, смотрите, один баллон краски где-то на 5-7-8 где баллонов, да, мы нашли достаточно дешевый, ну, около 40 гривен баллон, ну, до 300 гривен, грубо говоря. И то... Смотря какая поверхность. Бывает так, что закрашиваем, через там, 5 минут это все ну, впитывается, надо еще раз и еще раз. Там. Мы сейчас ищем технические способы, как это, это дело усовершаться, потому что уже ищем и краскопульт найти, как вот коммунальщики обычно-то угу. делают. Да? Но он достаточно дорогой, но он потом удешевит в дальнейшем. Вот. Или какие-то пневматические-то какие вот вот опрыскиватели. Ну, в общем, думаем пока. Потому что баллон что-то нас пока не сильно вдохновляют. Будем что-то думать, опять-таки, помощь какую-то искать, потому что. Ну, балончики теж не, немножко не то. Як, uh -huh. ну, справді, для того, щоб зробити, так, розширити свою діяльність, <проб> так, і щоб це було більш дієво, то справді треба і засоби, щоб були. Так, справді, так, ті, так. які допоможуть, реально допоможуть. Ну і наскільки часу це вистачає? Там, тобто вона не, не злазить, ця фарба, так? вона може якийсь час Не ні, Вона держиться. Ну, ото... Навіть з симульсунка красить, ну, я думаю, ну, мы не думаю, мені краще, вона тоже буде держатися. З приводу от, такої взаємодії з різними громадськими організаціями, от ви вже сказали, що є ті організації, в яких ви раніше були, так? Ви угу. якимось чином з ними співпрацювали? Чи є іще якісь організації, з якими можна було б співпрацювати вам? І взагалі, щоб можна було розширювати свою діяльність більше от, так, як ви плануєте на майбутнє? Мы да? с, с любыми практически. Ну, у нас нет, это такая тема, которая, ну, она политична на самом деле. Любая партия, любая там, бизнесовая организация. Мы же, же как-то говорили, что если любая партия выйдет, как одна из политических партий пыталась сделать это в Днепре, закле будет заклеивать своей символикой вот эти все надписи, то бог с ним, пусть будет даже, хоть любая партия, это даже не лучшее, что можно сделать, но это лучше, чем реклама там спайсов, соли и так далее. Mm -hmm. по поводу співпраці не бачимо жодної перешкоди. Ну, ну а как, можуть, да можливо з державними структурами, так щоб не було потім у вас сутичок ні з поліцією, наприклад, так, щоб ви могли вільно це робити. З державними структурами так, але там нюанси ми не хочемо, щоб это було ну щоб ми какби структурним підрозділенням стали такою там структури, да стомика кому-то подчинялись там і так далі. Ну, не ск... про що та ні вихні вихолостиво? А такое. наскільки ви довго плануєте цим займатися? Щоб я так розумію, ну, це початок, так можна сказати, що що такий початок, але він у вас активний такий. А, наскільки ви хочете ще працювати цим? Наскільки довго і як ви бачите майбутнє? Своє. Справа в тому, це гарне питання. Справа в тому, що ми не хочемо виконувати роботу комунальних підприємств. Навіщо? Ми подаємо приклад, що є така проблема, що от ми громада міста, ми звернули на неї увагу. І ви, будь ласка, зверніть. Да, Звісно, ми хочемо допомоги від державних структур, від комунальних підприємств, від будь-кого. Але ми не хочемо виконувати чусь роботу. Я якби хотів, я б пішов би в комунальне підприємство працювати uh -huh. і отримував би за це зарплатню. Ні, ми підіймаємо ну, от питання таке, що воно є. Давайте долучатися вміс... разом працювати, бо громада того вимагає. Ну, громада, так, ви ж, якщо ви кажете, що громада вимагає того, то вам потрібно мабуть мати силу цим словам. Так? Тобто Будет. Ви повинні так. теж довести, що громада цього вимагає. Так? Ну, громада вимагає е, ми ж тоже громада, і да? ми вимагаємо громади. Тобто, коли нам хтось сигналізує, що у нього надпись під'їзду, ну, одну надпись знайшов. То мы берем на заметку: говорим: спасибо, мы обязательно доберемся до вашего подъезда, тоже рано или поздно, общем, доберемся до, до каждой. Вот. Но, вообще, если идет вылазка на улицу, на которой 30 надписей. То, тот, чоловік, який професіоналізував, было б бы здорово, щоб він долучився і у себя, вот, себя під носом бы это це зробило. Було просто супер. Еще выложил бы ми б то ну, ВКонтакте, в Фейсбуці, ми б його бы там фотографії показали. Бы. Кстати, так і діло, між бачимо. Є люди, люди так, які вже є, ось таким є. чином з вами починають yes. співпрацювати. Да, ну да, це да, теж да, робота. Я, наприклад, так долучився до руху. Саме так я побачив в інтернеті такий рух. І... Ще коли не знав про хлопців, замалював у себе на гуртожитку два надписи. А потім побачив, що є вже рух, як які ну хлопці організовано борються з цим. І... А скільки чоловік у вас в вашому русі? Ак вот активно, прогул... ну, таких активных, условно активных, там 10 человек, но ну, э, крайне редко, чтобы все 10 собирались на вылазку. Понятно, кто-то работает, у кого-то какие -то, кого -то день рождения, у кого-то еще что-то. Вот. А, а, ситуативных, ну, может быть, еще там столько же. Ситуативный это человек, который может там, раз в месяц поучаствовать. Но uh -huh. Ну, опять-таки, мы там всего там третий месяц, да. там, а, то там... вы за три месяца уже, да. сколько вы уже встыгли сделать? Вот как вы уважаете, вот для места? Хорошая идея, вот, уже проговорить. давайте счетчик ведем, потому что мы их не считаем просто-напросто, это самое. Там, работа, може, вот да? ми смотрим карту, где ми отработали. Вот. Так посчитали, не знаю, може бути, 400 надписей. 400 надписи. Так, да, ну це, угу. опять-таки, да. а їх, мабуть, ну, на каждую зарисовано, наверное, у нас осталось, я думаю, ну, мінімум 15-20. Ну, зараз да. такі, зараз є якісь там, точки, де справді треба їхати і дуже швидко все це прибирати. Скільки ще треба? Очень <гум> дуже тяжело скажу. Дуже так, да, тому що ну їх є та не менше наверное, восьмі тисяч по городу, Ну если так вот почитати очі, така дуже uh -huh. очень, очень, очень условне почути. Тобто, це oh, така да. от маленька частинка, але ви да. звертаєте увагу на цю проблему. І я зараз вам пропоную звернутись <coughs> до наших глядачів, щоб вони також приєднувались до вас. Можливо, хтось допоможе фарбою, грошима, руками, так, будь так. ласка, да, всім небайдужим, всім нірнодушним нашим гаражанам. Во-первых, приглашаем к нам присоединиться. Присоединиться очень просто. Выходите из дома, видите вот эту стрёмную надпись. Уничтожаете любым доступным способом. Заклеиваете, закрашиваете там, краской, известью, чем угодно. Вот все, вы уже в движении драксов, собственно, никаких формальных вещей какие-то не нужно. Вот. Помощь именно системной вот, части, которую мы делаем, ну, сразу говорю, денег мы не берем принципиально, потому что Мы не хотим, чтобы что то заподозрить, что мы там что-то там как-то там. Денег ни в коем случае. Краску, применим сюда, любую краску. И вообще все, что, чем можно уничтожить как бы, эти дела. Там, не знаю, Какие-то полоски, которые можно клеить, там, ну только без символики, без какой-то там, без какой-то рекламы, там, все что угодно. Что может помочь. Потом мы собираемся там, разрабатывать флаер для, ну, для ну, раздаем пока просто отпечатанные на А4, там наши листочки. Вот. Кто может обеспечить там, печать флаеров? Ну, где флаер, который информирует людей об этой напасти, об, об этой проблеме и призывает бороться, то, пожалуйста, опять-таки, денег мы не берем. Ни в коем случае это, это принципиальная позиция. Так, будь ласка, додай еще. Я б хотів бачити на кожному рейді, чесно кажучи, ну, організовані групи там, по 10, 15, 20 чоловік, щоб виходили за один рейд, розбивалися на бригади по три чоловіка і йшли просто зносили всю цю напасть на, на стінах. Ну, тому я хочу запросити хлопців, молодих, небайдужих, будь-якого будь віку, мабуть, навіть долучитися та от, зробити. Цей рух організованим, організовано боротися. Я вам дуже дякую, хлопці, що ви прийшли і справді за те, що ви робите, така перша ластівка у нас в нашому місті, але е, вже бачите, так дієво, почали ви це все робити, взялися до справи. І е, добре, що до вас приєднуються люди. Я думаю, що ми колись поборемо взагалі цю проблему, хоча б не буде надписів так, у місті. Та й взагалі, якщо люди будуть бачити, що стіни е, чисті, так, то це справді буде тоді легше дихати у цьому місті, у нашому. Для всіх, для нас це Так, робити. правильно, ми згодні на сто ну, відсотків. Приходьте ще до нас в нашої студії зараз. Пропоную подивитися наступний сюжет.